Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Грищук. Ми стрімко наближаємося до листопада місяця, який вважається одним з найдепресивніших місяців року. П'ять сто чоловік в цей час страждають на депресію. Так стверджують дослідження. І це зрозуміло, адже дні стають коротшими, холоднішими, зважаючи на те, що зараз в Україні іде війна, дуже багато сімей роздріблені, хтось на сході, на півдні, дехто за кордоном. Ну, а тепер у нас ще й очікує віяльне відключення світла. І все це, звичайно, впливає на нашу з вами психіку. Однак наше з вами найголовніше завдання зараз – це зберегти себе, свій фізичний стан і, звичайно, психологічний. Адже попереду у нас, у нас вже дуже багато було випробувань з вами. І ми зуміли вистояти, але попереду у нас з вами ще більше випробувань, особливо коли завершиться наразі війна, на нас чекають дуже великі випробування. Потрібно буде відновлювати не тільки країну, не тільки рідні сім'ї, але і власне я. І тому дуже важливо зараз уміти давати собі маленьке послаблення. Я, до речі, вчора подивилася цікаве інтерв'ю Гордона з Богданом Критовичем, це начальник штабу Азова, який повернувся з полону, він сидів в одиночній камері, будете мати можливість обов'язково переглянути це інтерв'ю, в якому він розповідає про те, що він вже відчував, що він, звичайно, міг психологічно здатися, тому що постійно був в напрузі, постійно його мозок був в напрузі. І він зрозумів, що йому потрібно робити маленькі якісь такі послаблення. І він почав згадувати дуже приємні миті свого життя. Як він проводив дитинство з дідусем, і це давало змогу йому заснути. Відповідно, під час сну людина відновлює свої енергетичні сили. Ми, на щастя, з вами перебуваємо зараз в мирному середовищі, тобто ми з вами не в полоні, і ми маємо більше можливості давати собі м- якісь такі віддушини. І тому я закликаю вас, відвідуйте різноманітні виставки, які відбуваються в місті Івано-Франківську, дозволяйте собі піти в кіно, дозволяйте собі це робити і хваліть себе за це, а не дорікайте. І от саме цьому сьогодні присвячена наша програма. В моїй студії дуже цікаві гості, я переконана, що вони вам теж дуже сподобаються. Отже, знайомтесь, Олена Білоус, фотохудожниця, авторка проєкту, про який ми сьогодні будемо говорити. Валерій Твердохліб, реставратор вищої категорії, завідувач відділу реставрації Івано-Франківського краєзнавчого музею. Марина Огороднійчук, психологиня в напрямку клієнт-центрованої терапії.
Цікава така назва, і ми, звичайно, сьогодні будемо уточнювати, що ж це таке за терапія, але почнемо від пана Валерія. По-перше, він чоловік, кажуть, що чоловіки легкі на початок, а по-друге, тому що все зараз воно сконцентровано навколо краєзнавчого музею Івано-Франківська, який останні роки стає таким феноменальним центром, не тільки тому, що знаходиться в центрі міста, але і центром культури. Тому що, як на мій погляд, дуже цікава система. Це не просто музей, які там якісь стоять матеріали, фотографії, мертві, нікому не цікаві. Навпаки, сьогодні там бурлу, бурлить життя. І я, пане Валерію, знаю, що в цьому дуже велика ваша заслуга. Під час війни ви теж постійно в якомусь процесі, якісь від... поновлення, відновлення, якісь цікаві виставки. Розкажіть івано-франківцям, що їх ще чекає в цьому році.
Ну, бачите, власне, початок війни зробило великі виклики для всіх. Ну, і для нас, як для інституції, культурної інституції, музейної, це був великий виклик, оскільки прийшлось проводити термінову евакуацію творів, власне, колекції. І, ну, це, це, це були такі шалені дні, початок війни особливо. І, ну, власне, вся структура, тобто навіть і та, та динаміка, якою займався музей, та, та праця, вона була трохи порушена в якихось моментах. Але, знову ж таки, ми насправді дуже швидко зорієнтувалися, як, як налагодити цю роботу, і почали, власне, дуже багато в місті було громадських рухів, ініціатив, волонтерських проєктів. І через то, наприклад, я для себе, бо я як реставратор, як людина, ну, така, яка займалася цими громадськими проєктами, в рамках проєкту «Врятуймо скарби разом», реставраційному проєкті, ми з дві тисячі дев'ятого року запускали цей проєкт «Врятуймо скарби разом», от разом. Так? От зараз ви бачите, наскільки це, ну, всіх на слух. Ми це в Франківську зробили в дві тисячі дев'ятому році. Тобто разом ми зможемо підняти, наприклад, ті пласти, ті проблемні пласти. І музей в цьому плані, якби, він так само розвивався. У нас з'явилися навіть до війни, ми провели певні якісь ремонтні роботи та в залах на другому поверсі, в, в історії міста, потім третій поверх ми зробили великий простір.
Роботи?
І так сталося, що навіть от проект, який ми запустили під час війни в червні місяці, на Володимира ми відкрили, це «Бог між нами, переможемо разом». Тобто це такий масштабний проект, мистецький проект, в якому ми хотіли показати, власне, тим людям, які Бо ми стикнулися з тим, що дуже багато... Музей був на початках закритий і просто нам виламували двері. Бо люди, всі знаєте, переселен... люди, які тимчасово переміщені особи, багато людей, які приїздили, хотіли побачити щось. І дякувати Богу, коли вже все відкрилося, ми просто зрозуміли, що треба міняти, рухати. А оскільки були евакуації, наприклад, мені прийшлося евакуювати, ну, тобто розібрати повністю колекцію сакрального мистецтва, це все заховати, а натомість треба було дати новий простір, нові ці. І я вам скажу, що ці виклики дали нам можливість відкривати якісь для себе нові, нові грані от того мистецького проекту. І ну, навіть я і запрошую, тобто відвідати музей, щоб люди просто вживу побачили унікальні, ну, дуже цікаві наші проекти. Власне, на цьому проекті, на, на цьому проекті брали участь так само і ті ж самі, як ми говорили з Яремою Стециком, відомим нашим художником, що е, тимчасово переміщені особи Нікіта Тітов з Харкова, який приїхав, власне, зробив на тому просторі свою величезну інсталяцію. Олена Приходько-Кислих, яка тікала з Ірпіня, яка в Франківську фактично два тижні жила в квартирі, боялася вийти. Тобто люди з такими критичними, ну, моментами. Та? І це дало можливість потім поштовх, і вона творила свої шедевральні мозаїки там от в, той, в тій майстерні. І потім, як я кажу, коли вона вже виїздила до Ірпіня, кажу, давай ми це покажемо. І це просто історія теперішнього нашого міста. І це дуже цікаві. Потім проект «Для Бога я створю найкраще», який ми спочатку ми запустили Вагабундо на початку, коли були волонтерські ці всі рухи і виставки, навіть не виставки, а екскурсії для, для, ну, біля ратуші. І так музей поступово зайшов в нові проекти. І зараз з'являються просто цікаві, унікальні проекти, сучасніші фотовиставки. І, власне, ну, ми дуже раді, власне, приймати творчих, активних людей, які дають для нашого міста дуже багато. Дякую.
Ви раді їх приймати, а вони, в свою чергу, радіють з того, що їх тут так гаряче і так гостинно приймають і дають можливість їм виставлятися. От Олена сьогодні мала таку нагоду, так? Оленка, сьогодні відкрилася ваша фотовиставка в краєзнавчому музею. Скажіть, будь ласка, яка її назва і яка її ціль, зрештою?
Це проєкт «Невід'ємні» про тих людей, які чекають з фронту своїх близьких, з фронту, полону або окупації. А, так вийшло, що всі мої героїні тепер вже чекають чоловіків своїх а, з фронту, тому що в мене була всього одна героїня, яка чекала чоловіка з окупації, але вона із Куп'янська, Куп'янськ вже звільнили, і чоловік вже подався до лав Зе Се У. Зараз проходить навчання.
Тобто одна людина зробила вам поштовх для того, щоб ви зробили цілу колекцію таких знімків.
Е, ні, насправді там дуже глибока історія, яка тягнеться, мабуть, ще з чотирнадцятого року. В чотирнадцятому році я приїхала з Донецька а, Будь-куди, я не знаю, тому що я дуже багато їздила по країні, поки осіла в Києві. І тоді мої батьки в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках були в окупації, і мені було дуже погано. Вони просиналися кожен день від вибухів, тому що дуже активні бойові дії відбувалися, і в них недалеко від будинку стояла установка «Град», тому що всі ми знаємо, що Росія розставляє своє озброєння в жилих районах. І, на жаль, кожної ночі вони стріляли, і їм прилітало ответка, як то називають, та?
Угу.
І е, я знала, що кожної ночі вони під обстрілами, і я не могла спати, тому що кожної ночі в моїх снах моїх батьків вбивали, кожну ніч по-новому. І це було настільки жахливо, що я, е, я себе цими снами дуже травмувала, я не знала, що з цим щось можна зробити. Е, в мене з'явилось компульсивне переїдання, я набрала тридцять п'ять кілограмів, в мене гормональні метаболічні порушення тепер. Я два роки виходила з цього стану, я лікувала депресію. І цим проєктом я хотіла розказати людям, що зверніть увагу, будь ласка, на свої стани. Якщо вам погано, якщо ви не можете спати, якщо ви спите забагато, якщо ви переїдаєте, не доїдаєте, можливо, у вас є жахи, можливо, ви нічого не хочете робити, ну, зверніться до психолога, або давайте я і мої подруги, саме е, дівчата з проєкту, поділяться, як з цим справитись. І наразі дуже багато є м, допомоги переселенцям, багато допомоги є воїнам. Забагато допомоги, я розумію, не буває, але я відчуваю, що той найбільший, напевно, прошарок людей, які чекають своїх близьких з фронту, я говорю і про друзів, і про родичів, і батьки, матері, дружини, діти. Вони всі травмовані цією тривогою за близьку людину. І я хотіла розказати, що зверніть увагу, будь ласка, на свій стан. І Марина мені в цьому дуже допомогла, тому що її професійна консультація, тренінг, який ми розробили, вони допомогли з іншої сторони. Ось сьогодні у нас багато відвідувачів було, було тренінгу і дуже схвальні відгуки. І навіть люди, які займаються з психологом або отримують іншу психологічну допомогу, відгукнулися про те, що дізналися щось нове. Тому мій, мій проект для цього. І я дуже хочу, щоб інші люди не наступили на ті самі граблі, як я. Тому що я просто не знала, що з цим можна щось зробити.
Це не просто фотовиставка, як ви сказали, а це проект, тому що там задіяний ще й психолог, який проводить майстер-клас. Марина, взагалі, як ваша співпраця, як вона здійснилася, як вона створилася? Ви зналися давно?
А насправді ми не так давно знайомі. Ми познайомилися з Оленою всього лише цього літа. Ми були на такій програмі, як «Літній табір», який організовувала Агенція розвитку територіальних громад Прикарпаття на чолі з Ігорем Мельничуком, а також громадська організація «Простір молоді», які робили проект який називався Молодіжні інтеграційні центри «Захід». І, власне, в рамках цього великого проєкту був створений кемп, куди приїжджали ініціативні творчі люди, молоді, у яких були свої ідеї, свої проекти. І, власне, там з Оленою ми познайомилися, вона запросила мене долучитися до її ідеї. Це здалося мені дуже цікавим і дуже корисним для суспільства сьогодні. І ми почали роботу над цим проектом. Сьогодні, власне, ми його реалізували, за що я дуже вдячна і організаторам, власне, і Оленці, і місту Івано-Франківськ, який нам дав можливість цей проект здійснити.
Ми сьогодні багато говоримо про психологічні моменти. От те, що розповідала сьогодні і зараз Олена. Самотужки людина може з цим поборотися?
Ну, насправді все дуже індивідуально. Нам дійсно хочеться універсальних рецептів, але кожна людина дуже особлива. Що тут важливо? Дослухатися до себе і знати, що якщо я відчуваю якісь негаразди, я маю звернути на це увагу. Емоційні або фізичні, будь-які наші неприємні переживання вартують того, щоб звернути на них увагу і звернутися до фахівця, людини, яка професійно допоможе з цим впоратися. Є люди, які можуть подолати якісь наслідки стресу самостійно. Це дійсно так. За рахунок спілкування, підтримки рідних і близьких, за рахунок якоїсь активної діяльності, в яку включені люди, вони можуть компенсувати ті недоліки, ті труднощі, які мають. Але в загальному наш меседж був про те, щоб не нехтувати допомогою фахівців і бути уважним до своїх переживань.
Ви знаєте, так цікаво, що донедавна психологи, це була приватна в основному практика, так? А сьогодні от уже на державному рівні розглядається, що психологи і психотерапевти будуть працювати при лікарнях. Тому що, ну, ми розуміємо, що та ситуація, яку зараз переживає кожен українець, він переживає кожен по-різному, і що нам буде потрібна така допомога кваліфікована. Не просто там, знаєте, в подушку поплакати і на ранок прокидатися розбитим, і неможливо йти на роботу, і жити не хочеться, так?
На жаль.
Ні їсти, ні пити, як Олена розповідала. Тому, напевно, треба нагадувати про це нашим глядачам, казати, що нічого сором'язливого в цьому немає. Потрібно просити допомогу, це ніколи не соромно, мені так здається.
Звичайно.
Пане Валерію, я так розумію, що за цей проміжок часу, окрім людей, як внутрішньо переміщених, так, івано-франківці теж ходять, відвідують ваші виставки? Чи їх менше стало, ніж було раніше?
Ну, звичайно, це є якби от те, що ми зараз говоримо. Власне, оця проблематика для багатьох людей, чому люди не справляються з своїми станами, через те, що, через те, що, ну, як на мене, людина повинна мати якусь актив, активність. Тобто Або вона прийшла на виставку, або вона допомагає волонтерам, або вона просто чимось займається в робочих моментах. І це дозволяє їй трошечки відійти від от цих переживань. Бо я так само, ну, ми стикаємося з, з багатьма людьми. От я аналізував так само індивідуально, тому що ну, ми працюємо, наприклад, з волонтерами. Я просто бачу дівчат, які в шалених просто темпах, в шалених нагрузках, які там на початку війни спали там по три, по чотири години. Але вони наскільки активні, діяльні і, ну, реалізують свої проекти, що в них звідкись оці сили, просто чоловік на фронті, син на фронті, вона, вона їде, просто бере ті машини. І це, це, розумієте, це, це і, і так само ми багато м, зрозуміли по тому, що багато людей, які от приїхали в Франківськ, от коли ми почали, у нас була така, такий проект, ми зробили проект безкоштовних екскурсій. Коли ми приймали людей, в нас було, ну, це, це, з перші дні війни ми їх започаткували з Єремою Стециком. І пам'ятаю, перше, коли ми збиралися біля шопки, біля ратуші, у нас було небагато людей. Тобто там до десяти, це фактично були люди, які приїздили якраз від, від, від війни. І ми бралися за руки в дванадцятій годині, ми молилися, ми говорили про то і потім розказували. Тобто такий був діалог фактично. Так? Арт... Потім ми запустили арт-терапію. Потім ми, ми не мали можливості тоді на виставки запрошувати, але коли ми відкрили музей, дуже багато людей почало приходити. Ну, по-перше, ну, ратуша – це така, ну, цікава історія. І загалом музей. І чим більше людей доторкнуться до мистецтва, або дуже багато людей почали, ви знаєте, малювати, так, робити якісь рухи. І, і це, це дуже багато дозволяє якось людині відволіктись, тобто вийти з цієї бульки, розумієте, і, і, і зайти в якісь нові для себе.
Так цікаво, пане Валерій, я вам вже, напевно, колись казала, що вже ваш музей треба перейменувати якимось іншим. Ви вже не просто якийсь музей а, якихось експонатів, ви центр, навколо якого і в якому бурлить просто життя. А ви зараз почали розповідати про те, як люди переживали деякі моменти, дівчата почали усміхатися, тому що вони теж пережили такі моменти, тому що Олена до нас приїхала з Донецька, Марина з Києва, і моменти адаптації теж, напевно, для них були нелегкими. Оленка, як у вас проходила ця адаптація?
Я просто насправді е, зроблю ремарку. Е, я в п'ятнадцятому році була надто активна. Я працювала з National Geographic, в мене були проекти, в мене був блог Оленка Переселенка, я була просто на піку і виглядало, наче я прям так рву. Але в мене оці е, періоди гіперактивності, вони потім я виснажилась настільки, що я нічого не могла робити. А потім знов трошки гіперактивності, а потім нічого. А потім знов вина за те, що я не мо-, нічого не роблю. І потім я таким чином загнала себе в депресію. Тому, е, якщо ви бачите людину, яка спить по три-чотири години, просто затягніть її за волосся до психолога.
Я права?
Ну,
Так, до психолога варто звертатися, якщо ви відчуваєте, що щось пішло не так, в чому сумніваєтесь, точно варто звернутися і цим не нехтувати. Це точно.
Оленка, ну ви психолог, але е, самі ви е, цю ситуацію е, теж легко переживали?
Марина.
Ви розуміли певні нюанси і могли з собою якось ладити?
Ви маєте ситуацію адаптації, маєте на увазі, да, переїзду в інше місто.
Так.
Ну, ви знаєте, були складні моменти. Я не можу сказати, що це було дуже просто, тому що а, все одно адаптація до нового місця проживання, адаптація до нових людей – це завжди є певний виклик. І е, коли ми просто подорожуємо, так, це певні складнощі, а коли ми маємо е, контекст війни, це додаткові виклики. Ми маємо бути функціональними, берегти себе для того, щоб виконувати ті зобов'язання, які у нас є, і ми маємо бути підтримкою для тих, хто поруч. Тому для мене період адаптації він не був складним, але він мав свої виклики, і я дуже дякую містянам, я дуже дякую людям, які були приймаючою стороною, моїм близьким і моїм колегам, які робили для мене підтримку. Тому що насправді, мені здається, здатність підтримувати один одного – це те, що зараз нам дозволяє перемагати, триматися, тримати свій психологічний стан і рухатися вперед до перемоги.
Є дуже дещо важливе, що я зрозуміла при минулому переселенні, це те, що треба починати жити там, де ти є. Ми переїхали до Франківська з чоловіком в квітні. Квітень-травень ми були тут. В червні ми повернулися додому, вирішили, що будемо жити в Києві знов. Але мені було там некомфортно через постійні обстріли, працювання П В О і так далі. І тоді ми вирішили повертатися сюди. І в липні ми вже знов зняли квартиру, завезли сюди всі речі, і я зрозуміла все. Це початок нового життя, треба щось з цим робити. І я десь місяць або два ходила на усі зустрічі, які я могла собі дозволити. І це було дуже важко. І цей період адаптації не можна назвати легким, тому що просто по десять людей кожного дня нових, і я намагаюся їх запам'ятати. Я себе звинувачую, що я ну, якась трошки не така, щось я не можу запам'ятати. Ну, реально дуже великі проблеми з пам'яттю зараз. Але сьогодні вже жовтень, двадцять п'яте жовтня, і я відкриваю виставку. До мене на виставку прийшло, напевно, близько сотні людей, купа журналістів. І я думаю, що завтра, може, після цього ефіру я взагалі не зможу вийти попити каву. <laughs>
Важливо, що інколи ми люди, і кажуть, немає більшого ворога для людини, як сама людина, так, ми вміємо ображати, боляче робити одне одному, але разом з тим ми вміємо і можемо одне одному допомагати виходити з якихось певних складних моментів. І тому я теж закликаю, що якщо хтось відчуває якусь депресію, якісь складнощі в житті, ви не замикайтеся в собі, не закривайтеся, не зачиняйтеся в своєму домі. Навпаки, виходьте. На сьогодні Івано-Франківськ настільки цікавий, цікавий тими людьми, які до нас приїжджають. Звичайно, івано-франківці самі по собі доволі цікаві люди. І виходьте, зустрічайте своїх рідних, знайомих, незнайомих людей. Спілкуйтеся і робіть цей енергетичний обмін. Бо от сьогодні всі мої гості, які тут є, от вони якраз своїми от вчинками показують, що вони одне одного заряджають і щось роблять в цьому житті, не тільки для себе, але і всіх навколо. А це кожному нас, з нас дає такий, знаєте, позитивний допінг, без якого людина просто не спроможна існувати. На, потихеньку наша програма дозавершується. Звичайно, пані Марина, я хотіла би, щоб і ви, як психолог, нам дали одну-дві поради, які би, можливо, б давали нам якийсь стимул. Бо я знову ж таки повторюю, листопад до нас уже біжить, летить, а він такий сумний і сірий.
Так, осінню депресію ніхто не відміняв, це правда. Ну, насправді, мені дуже хочеться заакцентувати увагу саме на індивідуальності кожного, да, тому що ми всі для себе обираємо якісь свої способи себе підтримувати. Але з таких базових <coughs> рекомендацій це точно про фізичну активність, про те, щоб мати для себе можливість десь діяти або в рамках спорту, або щоб діяльність щоденна була такою, яка потребує руху. Це спілкування з близькими, з людьми, з якими комфортно, тобто цей енергетичний обмін, про який ви говорите. Ну і це, звичайно, відсутність внутрішніх конфліктів, да, тому що один з дуже потужних джерел нашого виснаження – це внутрішні конфлікти, якісь внутрішні переживання, які забирають наш ресурс і наші сили. Тому якщо ми можемо вирівняти свій зовнішній простір і налагодити свій внутрішній простір, то в нас є серйозна надія на те, що ми будемо сильними, ефективними і будемо корисними і для себе, і для людей навколо.
Оленка, нагадайте нашим глядачам, будь ласка, сьогодні виставка тільки від, відкрилася, так? А скільки вона триватиме?
Виставка триватиме до тридцятого листопада, тобто ще місяць.
А це буде просто виставка, чи все-таки ще будуть і майстер-класи, тренінги психологічні?
Ми плануємо зробити ще два тренінги, але поки що не визначились з місцем і датою. Але це буде у Франківську. Якщо ми знайдемо мецената, який профінансує подальші наші туристичні, рок-психологічно, не знаю, фотографічні мандри, ми можемо поїхати по всій Україні, тому що ця тема надважлива. І я знаю багато організацій, які займаються психологічною підтримкою, але вони не можуть долучити до себе людей. А наш тренінг якраз про те, що люди, звертайтеся, багато безкоштовної, якісної допомоги зараз.
Пане Валерію, а що ви плануєте? Незабаром пройде ця виставка, вона, звичайно, закінчиться в листопаді місяці, а зима ще і, зрештою, той же ж листопад. Що нам ще готує краєзнавчий музей?
Ну, у нас до кінця року заплановано ще ряд виставок. Власне, цей проект «Для Бога я створюю найкраще» так само ще триває до кінця року. Зараз ми ведемо перемовини з цікавими, ну, художниками, взагалі, ну, йдуть моменти перемовин, цікаві проекти. Нам, нам важливо, ну, от якраз дуже важливі такі проекти, тому що вони от об'єднують, вони показують весь спектр, тобто, ну, не замикаючись тільки на, на наших якихось проблемах, а от ми відкриваємо. І в нас так само, ну, от, от добре, що ця динаміка, вона була взята, і вона далі триває, і я думаю, що ми будемо відкриватися на, на багато нових проектів, проектів, тому люди можуть слідкувати, приходити, дивитися. Я думаю, що це, ну, ми будемо мати багато ще цікавих можливостей показати дуже цікаві проекти.
Я так розумію, що вже дуже багато цікавих людей у вас побували. Я думаю, що Оленка теж зробить вам хорошу рекламу, тому що вона відгукується доволі привітно. Каже, що ви дуже е, і гостинно, і дуже так швидко прийняли, допомогли. Хоча, наскільки мені відомо, Оленка, при лаштуванні самої експозиції у вас трапилися якісь маленькі непорозуміння, щось у вас там якісь пошкодили вам ваші е, фото. Було таке?
Так, було таке, але це невеличка подряпинка, але я друкую фотографії в двох екземплярах, тому я вже мала проекти, мала виставки, мала пошкодження, тому е, ми просто дублікат фотографії повісили. Насправді, я хочу просто е, розказати про привітність, якщо в мене є час. Ми просто йшли біля ратуші, зайшли в музей і кажемо, в нас є ідея проекту, ми ще нічого не зробили. І Василь такий, окей, оце приміщення вас влаштує. Я така, супер, домовились. За тиждень списалися про дату і приїхали сьогодні. Це було місяць тому, тому що місяць тому ще нічого не було.
Тобто вас так швидко.
Ми не знайшли конект, тому що, ну, я досить відомий в Києві фотограф, саме документальний. І м, це вже не перший мій проєкт, я потім скинула своє посилання, людина подивилася, тому що в Вагабунду ми зверталися, але нам, ну, ми не зійшлися в комунікації трошки.
Бачите, мені настільки приємно, що Івано-Франківськ так радо приймає людей. От прийде певний проміжок часу, я думаю, що вам навіть не захочеться повертатися додому, вам захочеться б повністю сісти тут і, і, і жити.
Так.
Марина, як ви до Києва будете?
Ну, насправді місто дійсно дуже заворожує привітністю, ефективністю. А люди, те, що я можу відмітити в місті, да, люди дуже задіяні в різні види діяльностей, активностей, творчості. І люди дуже освічені і відповідальні один перед одним. Те, що мене вражає у франківцях, це якщо людина бере на себе якісь зобов'язання про послугу, про ну, якісь домовленості, да, це завжди виконується і виконується якісно. І така велика концентрація відповідальних, кваліфікованих і добрих людей, вона не може не дати якогось такого продуктивного результату. Тому дійсно я серйозно думаю про те, щоб лишатися назавжди, і буду щаслива, якщо така можливість в мене буде.
З одного боку, мені це приємно чути, а з другого боку, я хочу сказати івано-франківцям, це прекрасна конкуренція така, знаєте, ми так спокійно собі тут проживали, робили, творили, тут раптом сюди хлинуло так багато талановитих, цікавих людей, які починають нам створювати певну конкуренцію, в цьому є великий плюс. І тому я кажу, нам головне з вами не здаватися, не виходити з ними на рівних, навпаки, завжди йти попереду, хай вони за нами, аніж ми за ними. Але я тішуся з того, що ми даємо можливість цим людям тут не падати духом, а навпаки, допомагаємо їм тут реалізовуватися, бо всі ми працюємо, як кажуть, хай це пафосні слова, але на благо нашої держави. Мій ефір на цьому завершено. Я, звичайно, бажаю, щоб виставка пройшла так потужно, як сьогодні вона розпочалася.
Дякую.
Пане Валерію, з вами у нас не остання зустріч. Я сподіваюся, що ще до кінця року ми з вами неодноразово зустрінемося в цій студії, і ви нам більш детально розкажете про певні речі, які робить ваш заклад. Не хочу казати музей, бо чомусь музей, мене зразу асоціація чогось такого <laughs> мовчазного, старого і не дуже цікавого. <laughs> Ну, наразі я дякую гостям, що вони прийшли. Вам, шановні глядачі, бажаю оптимістичного вечора, незважаючи на те, що сьогодні у когось може світло виключать, і що сьогодні не надто хороша погода, сонця вам в душі. Я прощаюся з вами до завтра і нагадую, що обласне телебачення «Галичина» продовжує працювати для вас. Отже, залишайтеся з Галичиною.